Впродовж тижня у Луцьку поліцейські регулюють дорожній рух, коли через вимкнення електрики не працюють світлофори. Здійснюють це у години пік.
На самих складних перехрестях в місті. Це такі перехрестя, як Ковельська-Набережна, Дубнівська-Карпенка-Карого, Рівенське Відродження, а також на інших перехрестях, де ускладнюється рух.
Роблять це, аби розвантажити вулиці та забезпечити рух екстреним службам. За кілька днів, сказав поліцейський, водії звикли до регулювальників та почали правильно виконувати вимоги.
В нас колись в автошколі вчили, з рукава в рукав їде автотранспорт. Якщо рука показана, то туди цей. Правила знаю, вимоги теж, мені їхати з регулювальником не страшно.
В нас регулювальника в місті Луцьку вже дуже давно не було. Хоч і добре я вивчав ті правила, але все одно треба заглянути в книжку і треба передивитися, нагадати, бо навіть вже призабувся, як пропускати пішоходів.
Ось такий жест ми маємо, тобто автомобілі мають право їхати перед обличчям і за спиною, в двох напрямках, ось так мають право їхати. Аналогічно цей жест з рукава в рукав автомобілі повинні їхати сюди, та ті сюди і за спиною прямо. Не можна їхати, коли поліцейський підняв жезл доверху, потрібно зупинитися всім автомобілям та стояти.
Жести регулювальника мають перевагу навіть під час роботи світлофорів. Поліцейські закликають водіїв бути взаємовічливими на дорозі та зберігати спокій.
Якщо на дорозі немає ні знаків, ні світлофора, ні регулювальника, завжди треба користуватися ще таким правилом правої руки. Якщо є перешкода справа, звичайно, ми зупиняємося і пропускаємо.
На холоді регулювати рух важко, оскільки тримати руки в одному положенні теж важко, дуже з жезлом. Але ми все витримаємо та переможемо.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.